Доброго ранку, любі малята! Після дощу з'являються на вулиці равлики. Ось сьогодні хочу вам запропонувати зліпити ось такого гарного равлика. Малята, щоб зробити ось такого равлика, нам знадобиться дощечка, пластилін жовтого та коричневого кольору. Беремо спочатку жовтий колір пластиліну і зробимо основу нашого равлика. Відщипнули шматочок, розминаємо та робимо товстеньку ковбаску. Ось така ковбаска в нас виходить. Тепер трішки її приплющуємо з одної сторони, а іншу завертаємо. Ось так. А зараз зробимо хатинку нашому равлику, в яку він може сховатися. Беремо пластилін коричневого кольору та відщіпуємо гарний шматочок. І розминаємо. Розминаємо і робимо довгеньку ковбаску. Ось така довгенька ковбаска у нас вийшла. Беремо за одну сторону та скручуємо ось так. І кріпимо до нашого основи равлика. Малята, ось такий гарний равлик у нас вийшов.